Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько вусики питає. Хто се? Хто се на тім боці чеше косу? Хто се? Хто се на тім боці рве на собі коси? Хто се? Хто се? Тихесенько спитає, оповіє, та й задріма, поки небокрай зачервоніє. Хто се? Хто се? Спитайте цікаві дівчата. Ото дошка по сім боці, по цім боці мати. Давно колись те діялось в нас на Вкраїні.
Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода нівроку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже людям годувати. В чужім селі покинула. От така то мати.
Постривайте, що ще буде. Годували люди малу дочку, а вдовиця і в неділю, і в будень з жонатими й парубками пила та гуляла. Поки лихо не спіткала, поки не та стала, не щулила, як минуле літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає. Та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока.
Я Ганусі не боюся,
співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибавенька, жвавий, кучерявий мліє, в'яне, як зустріне Ганну карооку. Побачила стара мати, сказилася люта.
Чи бач, погань розхристана, байстря необуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі. Мене зневажаєш? Ні, голубко.
І от злості зубами скрегоче. Отака то бува мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата! Мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють. І не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молоді. Та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Гануся, не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома байстрам нарікає.
Катувала, мордувала, та не помагала. Як маківка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині, вранці під росою, так Ганнуся червоніла, милася сльозою.
Заворожена, стривай же.
Шепче люта мати.
Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму.
Найшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло, кляне мати, той час і годину, коли породила нелюбу дитину.
Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись.
Ходім, мамо.
На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибалонька кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє. Гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє.
Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі, в коси впилася.
Мамо, мамо, що ти робиш? Синя хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох накрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувся в воду. Пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, ото доплив. Пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить. І з рук матері заклятих вириває коси.
Серце моє, доле моє, відкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хоче, не хоче.
Плаче, падає коло неї, розкрива, цілує мертві очі.
Подивися, не чує, не чує.
Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала. А за нею стара люта мати, очі вивело із лоба од страшної муки. Втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька.
Нема мені в світі роду, нема долі на сім світі. Ходим жити в воду.
Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, і сліду не стало.
З того часу ставок чистий, заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і кличуть заклято. Сумно, сумно кругом його.
А вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці. Мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси.
А тим часом синя хвиля Ганусю виносить, голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі і в воду, боїться на стан дівочий голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї.
Тільки вітер за осокою шепче, Хто се? Хто се? Сидить сумно над водою, чеше довгі коси.